Іншу сторону, тому що вся оця така атмосфера поки що не панівна, але на примирення, а дуже гарно лягає на заяви нового керівника Сполучених Штатів Америки, який поки що не приступив до виконання своїх обов'язків, але активно до цього готується, і який хоче посадити Україну і Росію, Зеленського і Путіна за стіл переговорів. Тобто основна його ідея: я подзвоню Зеленському, я подзвоню Путіну, вона не відпала, і він все ще на це сподівається. Як з тим бути?
Я зразу маю тебе поправити в розумінні, що основна ідея, основне бажання Трампа – це не посадити Путіна і Зеленського за стіл перемовин, а війти в історію Сполучених Штатів Америки як величний президент, президент, який змінив кардинально історію країни, який, як гасло організації, структури, так, на якій він базується, MAGA, Make America Great Again. Тобто його ключова ідея – зробити знов Америку величною. Десь серед тих питань зробити Америку величною, змінити ситуацію, тому що яка є економічну ситуацію і соціально-політичну ситуацію, яка є в країні, це є його основною метою. А те, що Україна – це така, ну я буду так сказати, це такий камінець в черевику, якщо можна так це назвати, і що потрібно вирішити, яке питання потрібно вирішити, звісно, так, але це не є його основною ідеєю. А хто такий Трамп? Але Трамп людина, яка є популістом, тому що він керується популістським підходом вирішування складних питань простими рішеннями. Посадити Путіна і Зеленського за стіл. Ну, мені трошки прикро, що, по-перше, оці емоційні качелі, які в українці сіли з обрання Трампа, я щиро повинна сказати, що я все ж таки гадала, я аналізувала ситуацію, яка в Америці відбувала, я гадала, що переможе Харріс. Тобто я маю це визнати, бо я вважала, що економічна ситуація, яка в Сполучених Штатах зараз склалася, а вона в зв'язку з великими замовленнями на заводи в військово-промисловому комплексі, тобто заводи, які виробляють зброю, які абсолютно повністю є завантаженими, додали і робочих місць, додали і такого імпульсу економічного Сполученим Штатам. Це з одної сторони, з одного боку, що прихильність там ідеям демократії молодіжної аудиторії, така і аб'юзна ситуація з Трампом, і ба більше, чомусь ніхто не згадує дуже важливий момент. Трампа суд присяжних визнав винним, але суд був відкладений.
Так.
І я дивлюся американських експертів, професорів політології, які обговорюють це питання. І от мені було дуже так цікаво і кумедно дивитися, коли вони обговорювали питання, що якщо суд присяжних визнав Трампа винним, суддя не може визнати його невинним, бо суд присяжних визнав. Суддя має визначити міру покарання йому. І вони обговорювали питання, що якщо суддя поставить покарання ув'язнення, до прикладу, то як там Трамп буде сидіти в тюрмі? І вони говорили про те, що навіть перебуваючи в тюрмі, він залишається президентом. Тобто така повна абсурдність ситуації. Але мені видавалося, що питання, <clears throat> що здійснив Трамп, а Трамп порушив те, що було непорушне до Трампа, а певну низку табу. В Сполучених Штатах діяла не тільки Конституція, не тільки законодавство, а є табу, які політики не порушували. Наприклад, табу, яке Вашингтон визначив, що не можна більше президенту більше двох термінів обіймати посаду. І це табу порушив лише Рузвельт під час Другої світової війни, і потім була внесена поправка до Конституції, яка забороняла президентам лише двічі обіймати посаду. Трамп порушив табу, не визнавши вибори, хоча 39 судів він програв. Тобто мені видавалося, що ці речі будуть важливим аргументом для американців не голосувати за Трампа. І є ще один момент, який чомусь також я не бачила в аналізі виборів в Сполучених Штатах. Якщо ми подивимося по кількості виборців, які голосували за Камалу Харріс і Трампа, то ми бачимо, що за Трампа проголосувало приблизно, ну, ще буде оголошено зібрання виборщиків, і там цифра буде названа. Але та цифра, яку я побачила впершу, вона показує, що вона не суттєво відрізняється від тої цифри, яка була в голосуванні за Трампа минулий раз, в 2016 році. Тобто ми говоримо, що зараз за демократи, ті, хто голосували за демократів, прийшли просто менше цих людей прийшло. Тому для Трампа зараз буде дуже багато викликів всередині країни. А чи він запропонує Путіну і Україні сісти за стіл перемовин. Ну, цілком це ймовірно, що він може запропонувати. Але зараз ми можемо сказати, чи погодиться на це Путін. Ну, не факт.
От це і питання.
А він може не погодитися, попри те, що дуже багато є свідчень, які говорять, що Росія рухається до колапсу. Ми не знаємо, яка ситуація є реальна, економічна, можна тільки вибирати, наприклад, окремі позиції. Росія вимушена була пустити на свій внутрішній ринок казахські авіалінії, бо їй не вистачає літаків для обслуговування внутрішніх авіаліній, при тому, що вони піднялися в ціні. І це дуже жваво обговорювалося в Росії. У них почався перерозподіл капіталу. А рік тому дуже бурхливо, навіть зараз згадують, обговорюється питання того, що була відібрана у власників велика компанія «Макфа», яка виробляла макарони, тобто ця компанія, яка була дуже популярна на ринку, держава її забрала, приватизувала, тобто націоналізувала. І дивляться, кому вона цей капітал віддасть. А є інцидент, дуже симптоматичний інцидент ще з однією компанією Wildberries, де сімейна компанія, де дружина звернулася, якщо не помиляюся, до Кадирова, а чоловік до Керімова, чи навпаки, можу плутатися.
Ну, там був якийсь конфлікт така.
Але оця розборка щодо компанії не зачіпала Путіна, вони не йшли до верху, вони вирішували на отому рівні, скажімо, рівні впливових осіб. А це теж багато що говорить, що до царя не йдуть. Тобто в Росії є теж дуже багато проблем, і не тільки питання в тому, що Путін втратив зв'язок з реальністю і буде битися до смерті. Можливо, в нього також є певні обмеження, які не дадуть йому зупинити цю війну, бо будуть сили, які захочуть продовжувати цю війну. А тому, коли говорять про те, що Трамп щось зробить чи щось не зробить, дуже багато забувають, що Трамп при всій його нарцисизмі, при всьому його такій експресії, його цьому шоуменстві, він не є абсолютно вільний в своїх діях. Тому що, по-перше, на президентів є замахи, і Трамп, який заявить, от я назву два пункти, Трамп, який скаже, що зброю Україні не давати, ну цей страшний жах, жахіцький жах, так, яким українці лякають українців. Але Трамп, який говорить про те, що ми припиняємо постачання зброї, зіткнеться своїм внутрішнім лобі зброярів, яка має дуже велику вплив і силу, тому що заводи в Сполучених Штатах працюють кілька змін по виробленню зброї, і розмова про те, що зброї вже не буде, тобто зброю не потрібно продавати, ми можемо говорити, що окрім нас, Трамп має дуже сильно лякати Європу, тому що те, що робить Трамп, засвідчує, що він буде ставати на шлях виходу з Європи. А кажучи, щоб Європа після такого тривалого перебування ну, з часів завершення Другої світової війни і створення НАТО з 49-го року, Трамп може поставити питання про те, що Європа має сама захищатися. А вони будуть обмежувати і шлях ізоляціонізму. Так? Але говорити, що Трамп отак от зможе посадити Путіна і Зеленського, ну, це дуже велике питання. Я би інше питання ставила. Трамп перед самими голосуванням кілька разів в наших медіа це майже не проходило, але робив дуже, ну, в Трампа, м'яко кажучи, дуже негативне ставлення до Зеленського. І одна з останніх цих його висловів така, ну, вкрай зневажлива, що людина, яка ходить в м'ятих штанах військових, військовій формі, за сотні кілометрів, людина не повинна ходити в м'ятих військових штанах за сотні кілометрів від лінії фронту. Я можу помилятися в перекладі, але десь приблизно був такий сенс. Так? Тому можна сказати, от що я точно можу спрогнозувати, що відбуватиметься, а це те, що Трамп захоче проаналізувати, зробити аудит допомоги, яка була надана Україні. Куди пішли кошти, що відбувалося з зброєю. Оце, я думаю, питання він неодмінно має поставити про те, як українське керівництво військово-політичне, зокрема Верховний головнокомандувач, бо він несе відповідальність, куди витрачалися кошти, виділені Сполученими Штатами. Це ми можемо точно сказати. Ми можемо сказати, з якою проблемою може зіткнутися Трамп. Він вважає ворогом основним не стільки Росію, скільки Китай.
Китай.
І він говорить про те, що потрібно підняти, суттєво підняти, так, акциз, підняти податки на товари, які поступають з Китаю, і взагалі обмежити взаємодію торгівлю з Китаєм. Але тут ми маємо згадати, що заводи Маска, де основні заводи Маска знаходяться? Вони знаходяться в Китаї.
Китаю.
І коли люди обурюються, що Трамп спілкувався з Зеленським, а поряд сидів Маск, ну, принаймні так, те, що ми бачимо, так, в інформаційному просторі, то ми маємо говорити, що і називають це якоюсь проблемою, то ми маємо говорити, що Трамп зараз є приватною особою. Все, що зараз Трамп говорить, він є людиною, за яку проголосували, але він не є президентом Сполучених Штатів. А в нас дуже багато чомусь звернення і аналіз, ніби він вже є президентом. Президентом Трамп стане 20 лютого 2025 року, поки президентом є Байден. Тому як приватна особа, яка обговорює з багатьма президентами, в нього було кілька розмов з президентами, і президентом Зеленським, це приватна особа, яка перемогла в президентських виборах, і там сидів поряд Маск. Але знову ж таки, будь-які дії, які будуть іти всупереч потребам і інтересам, бізнес-інтересам Маска, можуть вступити в клінч у Трампа з Маском. Ще одне питання, яке Трамп зараз підняв, так актуалізував дуже сильно. Так? А це не тільки те, що він хоче посадити Путіна і Зеленського, а питання, і коли він каже, що будуть висилати нелегальних іммігрантів.
Так.
Але ми маємо згадати, що багато з тих нелегальних іммігрантів народили дітей в Сполучених Штатах. А є закон, і цим законом користується дуже багато не тільки громадян Сполучених Штатів, а й ми знаємо, що цим користуються і дехто з українців, росіян, що дитина, яка народилася на території Сполучених Штатів, автоматично отримує американське громадянство. Тобто діти цих нелегальних іммігрантів є громадянами Сполучених Штатів. І цих дітей є багато, то яким чином їх буде висилати? І ще одне питання.
Ніяк.
Ну, але він про це говорить. І ще є одне питання. А чому є нелегальні мігранти на території Сполучених Штатів? Тому що це вигідно. Тому що вони отримують меншу заробітну платню, ніж ті, хто працює легально. Вони вигідні економіці, так само, як зараз в Росії почали хвилю таку висилання нелегальних іммігрантів, правда, там, якщо в Америці це мексиканці, так, чи там латиноамериканці, то в Росії це там таджики.
І киргизи.
І киргизи, так, то вже говорять про те, що з одної сторони є потужні неросійські общини, і це дуже великий такий великий виклик, про який обговорюють російські і демографи, і політологи обговорюють про виклик, а саме, де на Далекому Сході є багато міст, де вже мерами міст є китайці, які живуть там, де є общини, які живуть в Москві, і вони налічуються сотнями тисяч. А з іншої сторони, висилання мігрантів творить страшенно великий дефіцит робочої сили.
Так.
І нещодавно виступала одна професорка Московського університету, яка сказала, що росіяни зрозуміють проблему боротьби з міграцією тоді, коли ніхто не буде прибирати сміття, і міста будуть потопати в бруді і смітті. Тому що це люди, які йшли на посади, на які роботи, на які не йшли росіяни. А тому щодо Трампа, чи буде він пробувати? Звісно, він це буде пробувати, але більшим викликом є не питання того, що нам не будуть давати зброю. Я думаю, що нам її будуть давати. Проаналізують. Я думаю, тут буде не один скандал, пов'язаний з Україною, з зброєю, з коштами виділеними і багатьма корупційними моментами, пов'язаними з нашою владою. А є питання, що Трамп ставить ключовою метою внутрішню свою політику, і він може привести до дуже глибокого внутрішнього конфлікту. І один американських режисерів навіть показав це в фільмі, який страшенно багато обговорювався. В нас він пройшов доволі так помірковано і майже непомітно, а в Америці цей фільм обговорювався дуже і дуже багато. Це фільм «Громадянська війна», Civil War. І оця громадянська війна, яка описана зображена в цьому фільмі, вважалося, що це було така пересторога, з чим може зіткнутися Сполучені Штати внаслідок дій самого Трампа. Тому питання посадить чи не посадить, це питання сядуть чи не сядуть, хто сяде і які відбуватимуться дії в найближчі 3 місяці.
Ліда, ще одне питання на завершення. Видання The Economist назвало, ймовірно, дату виборів в Україні, але в Офісі президента поки що це заперечують, зокрема про це заявив Михайло Подоляк.
Так.
І ця дата це є 25 травня, і це дуже легко, тобто завершення дії військового стану, його не продовжують, і там відповідно відраховується там, скільки там, 60 чи 90 днів.
25 травня.